Так зустрічали учасників обласного семінару з патріотичного виховання учні Довгинцівського гуманітарно-технічного ліцею. До цього освітяни Дніпропетровщини вже встигли ознайомитись з досвідом методистів з виховної роботи вісімдесят п'ятої та сімдесят другої шкіл.
Ті форми роботи, які вони показали, і культура спілкування, і мультимедійне представлення. І, знаєте, так тронуло, коли діти говорили про своїх батьків, які в зоні АТО.
Сподобалась учасникам семінару і військово-патріотична гра «Сокіл Джура» у сімдесят другій школі, під час якої діти під відкритим небом демонстрували теоретичні і практичні знання з історії українського козацтва. Гуманітарно-технічний ліцей висвітлив волонтерський та благодійний напрямки, які вже стали традицією цього колективу. Це допомога дітям-сиротам та позбавленим батьківського піклування, а з минулого року ще й підтримка криворізьких бійців в зоні АТО.
Можливо, сьогодні ми не обіймемо всіх дітей, не нагодуємо всіх голодуючих і не допоможемо кожному із солдатів. Але ми повинні пам'ятати, що навіть наші маленькі вчинки роблять великі справи.
Зранку була дуже розчулена тими словами дітей, тими проникливими їхніми думками, помислами, які вони втілили у своїх віршах, піснях. І це дійсно глибоко зачіпає душу. І я думаю, що якщо вони дійшли до нашого серця, то ми робимо вірну справу, корисну справу, бо ми плекаємо молоде покоління і своїми колегами з Криворіжжя ми спільні в цьому. Давайте підтримувати зв'язки і дружити.
Поділюся з колегами, колосальний досвід здобула. Відчуваю любов до України і дійсно єдність України. Україна єдина. Я родом із Західної України. Схід, захід, південь, північ єдині. Так було і буде. Слава Україні!
Настільки актуально і своєчасно, і настільки ми раді, що попали знову на Криворіжжя, і з таким натхненням ми їдемо додому з тим, щоб втілити все це в своїх регіонах.